Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Дональд Трамп хоче зробити дуже важливу заяву сьогодні ввечері о 19-й годині за Києвом. Має відбутися виступ американського президента, публічний виступ. І от як повідомляють різноманітні джерела, інсайдери у Білому домі, американські медіа, вони повідомляють, ця заява буде надзвичайної ваги. Тема її поки що невідома, чи це буде про Україну і Росію, чи на інші теми. Дочекаємося, але бачимо, інтригує Дональд Трамп своїми майбутніми заявами. Сьогодні ввечері щось важливе від Трампа може бути. Тим часом учора Трамп, як ми знаємо, відзначився іншою заявою у своїх соцмережах, у соцмережі Truth він написав про те, що попередня адміністрація США, адміністрація Байдена, як відомо, робила занадто мало для того, аби Україна могла чинити спротив Росії. Зокрема, байденівська адміністрація не дозволяла бити Україні американською зброєю вглиб Росії. Дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не завдаючи ударів по країні-агресору, написав Трамп. Це ж як велика спортивна команда з фантастичним захистом, який не дозволяють грати в атаці. Шансів на перемогу немає. Так само з Україною і Росією. І Трамп також додав, що, звичайно, за його каденції війна б не почалася. Це війна Байдена, Байден призвів до цієї війни, ну і так далі, і так далі. Про наміри надати Україні зброю, яка б спрацювала в атаці, яка б могла примусити Росію згортати бойові дії, задуматися над перспективами воєнної кампанії, Трамп нічого не написав. Тобто невідомо, чи далі буде якесь продовження цих заяв Трампа, можливо, сьогодні ввечері, можливо, якісь рішення будуть прийняті. Але наразі поки що ми маємо лише от такі слова від американського президента про те, що попереду у нас цікаві часи. Саме цими словами Дональд Трамп завершив оцей вчорашній свій випад на адресу Байдена і роздуми на тему можливості України атакувати Росію. Попереду у нас цікаві часи. На території Росії продовжує горіти Новошахтинський НПЗ, який напередодні українські безпілотники уразили, і цей нафтопереробний завод переробляв 5 мільйонів тонн нафти на рік. Зараз, очевидно, його потужності суттєво впали, але його атакували вже 5 разів за останні роки, і ця пожежа, напевно, одна з наймасштабніших на цьому об'єкті. Можливо, цілком так виглядає уражено не тільки сховище, резервуари нафти, але й установку первинної переробки нафти на нафтопродукти. І от продовжує він горіти. Ранкові кадри, сьогоднішні кадри із Ростовської області все це підтверджують.